Друзі, вітаю вас. Середа, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Після теми будуть оголошення. Оголошення різні. Хто хоче почути, дождіться, поговоримо, і я вам розповім, що буде у нас надалі. Зараз я хочу поговорити, і, мабуть, останній раз, більше я цю тему, якщо не буде щось таке екстраординарне, піднімати не буду. Це про Польщу, про наших людей, про поляків, про наше відношення. Все, ось зараз говоримо, і я закриваю цю тему, тому що, тому що все мені ясно. Я спочатку я хочу подякувати полякам, суспільству поляків, народу, частини, величезній частині народу польському, величезної частини суспільства польського, тим полякам, які воюють у нас зараз, а такі є, воюють, тим полякам, які загинули у нас за свободу України і за свободу Польщі. Величезна, щира подяка, це дійсно, повірте мені, від всього серця. Від всього серця. Подякати полякам, які приймають наших людей, які допомагають нашим людям. А ну, це більша частина суспільства. Я просто, ну, повірте мені, ну, нема слів подяки. Величезна вам, поляки, подяка. Але я хочу зараз поговорити про уряд Польщі, про владу Польщі і про частину тих поляків, які стали на бік Російської Федерації і які практично, уряд практично, ну він не оголосив офіційно, але він вступив в союз а, з Росією, Іраном, а, він вступив в союз а, з К Н Д Р, Китаєм воювати проти України. І вони, на жаль, воюють проти України, друзі. Ну, ось так трапилось. А що, що у нас трапилось? Да? Ось е, вчора, вчора е, на поль, польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону Михайла Ткача. Пам'ятаєте такого журналіста? Ви знаєте моє відношення, ну не, знаєте, так не райське відношення до Михайла Ткача, але він українець і він робив добру справу. Да? І ось йдемо далі біля кордону, да? Михайла Ткача разом з оператором, коли журналіст знімав матеріал про транзит продукції між Польщею, Росією і Білорусією. Польщею з Білорусією, Польща торгує з Білоруссю, Польща торгує Росією, з Росією через Білорусь. Відзняти матеріали поляки, ну, вони забрали, видалили. Тепер ось що каже Михайло Ткач. Біля кордону Польщі з Білорусією до нас під'їхали польські поліцейські і показали значок. Ми показали наші документи і посвідчення журналістки. Вони почали хапати наші камери, обшукувати. Далі нас привезли в комендатуру. Близько десяти людей почали обшукувати нашу машину. Нас повикидали А обшукувати нас. Повикидали наші речі на капот, забрали всі картки пам'яті з камер, забрали усі телефони і документи, друзі. На допиті в комендатурі я повідомив, що ми журналісти, і сказав, що ми знімаємо, як Польща торгує з Росією і з Білоруссю, з Росією через Білорусь, і як Польща торгує з Білоруссю, як сільськогосподарська продукція і не тільки йде з Росії і Білорусі в Польщу. Ви розумієте, що він сказав, що, що було видно, що представники польської спецслужби перелякалися, тому що вони е- за спинами, да, тайно воюють проти України. Це правда. Ви не знаєте, що везуть, да, ми не знаємо, що везуть ще в тих авто. Схеми для ракет, да, мікросхеми. Ми не знаємо, що везуть. Везуть все. А вони ж начебто забороняли. От якщо Балтійські республіки заборонили торговлю, то вони не торгують з Російською Федерацією. Вони не торгують з Білорусією. Це правда. І зараз вони відвертаються також і від Польщі. Не дуже гарні відносини. Розумієте? А Польща тепер собі шукає Угорщину, Словаччину. Ось, ось тепер, друзі, да? Хоча і Угорщина, і Словаччина, вони кажуть, вони говорять, вони щось блокують, потім розблоковують. Але вони війною на нас не пішли. Хтось скаже, це не війна, це там бізнес. Це війна. Це економічна війна, друзі. Ми не знаємо ще раз, що поляки везуть. От ми кажемо, росіяни роблять ракети, і ми там звинувачуємо тих, тих, тих. А чому ми не питаємо у себе, а що везуть поляки туди? Що? Поляки, е- що це за торговля з Білоруссю? Що це за торговля з Росією? В той час гуманітарна допомога стоїть зараз на всіх пунктах перетину. Гуманітарна допомога з Нідерландів, з Німеччини, з Великобританії, з Америки. Гуманітарна допомога, за яку заплачений транзит провозу. Поляки взяли вже гроші. Польська влада, Польща взяла з нас гроші, з наших волонтерів, з наших бізнесменів. За транзит заплатили, за то паливо заплатили. Да? Наші люди, які працюють там, заплатили податки. На ці податки вони виробили, виробили якусь продукцію, повезли в Білорусь і повезли в Росію. Там вона продалась і податки пішли в бюджет, на які купили кулі, снаряди, зробили танки і вбивають українців. І вбивають поляків, які воюють тут, у нас, в Україні. Ви розумієте, що робимо ми там, да? Тому от я до наших переселенців з Польщі, ну, я не можу закликати, та хто я такий, щоб закликати? Просто хотілося б, щоб вони там переїхали в інші держави. Не хочете в Україну, ну я зрозумів. Переїжджайте в інші держави, переїжджіть, працюйте на інших, працюйте де більш е- нормальна влада відноситься до нас. Це щось, розумієте, Союз, Польща, Росія, К Н Д Р і Іран проти України створений. І як його вони зараз е, зможуть розламати, як вони його зможуть, я не розумію як. А заяви, да, що ідіть і везіть через Чорне море, да, це ж Сікорський, везіть через Чорне море своє зерно. Так там же ж у нас затримали не тільки наше зерно, там навіть пасажирські автобуси затримують, ну все. Ну це ж справа не в одному зерні. А чому ж російське зерно можна? А чому? Я вам скажу. От тут на наших кажуть, да, тому що воно крадене, наше українське, і продається в Польщу дуже дешево. І Польща перепродає це зерно, да, ну поляки, да, держава, чи хто там, чи державні компанії. І це їм вигідно. Наше, можливо, трохи дешевше. І ми ж не веземо її в Польщу. Скільки раз казати про це? Ми веземо його далі. А те, що поляки якісь хочуть купити і забирають його у нас, ну це розберіться зі своїми поляками. Не з нами розберіться. І я ще раз кажу, у мене ну, не величезна претензія до нашого уряду. Я розумію, що ми, можливо, навіть втратимо більше, якщо не приїдуть польські товари. Наладиться. Приїдуть румунські, приїдуть угорські, приїдуть словацькі, приїдуть болгарські, приїдуть німецькі, приїдуть нідерландські, інші приїдуть. Так, буде збій. Не купуйте, закрийте, закрийте, закрийте постачання польських товарів. Ну, дійсно, ну ми ж не можемо бути, ми ж хлопчики. І ось тепер ствердження росіян, коли казали на початку широкомасштабного вторгнення, да, що ми заберемо південь-схід, Чернігівську віддамо Білорусі, Галичину віддамо Польщі, Закарпаття Угорщини, Чернівецьку віддамо, все, а в Україні залишиться три області – Київська, Полтавська, Черкаська, і живіть як хочете, да, там, можливо, ще Вінницька. Ось тепер для мене це вже здається таким якимсь там, знаєте, фантазією якоюсь. А можливо, поляки потирали руки, угорці потирали. Можливо, і поляки, а може і зараз труть. А що вони хочуть? От що хочуть поляки, коли вся Європа каже ось так, а вони кажуть так. А оце посилання нас у Чорне море, ну це знущання над українцями. І це міністр.
Це знущання, друзі. Не давайте знущатися над собою. Все, більше я до Польщі не повертаюся. Далі, друзі, я хочу подякувати, подякувати тим, хто працює в Україні, хто, хто, хто бореться за нашу перемогу, хто ми, нам всім. Ось о сьомій двадцять один прийшов переказ на Монобанк без прізвища. А ні, Бані, Бані, Баніуліс Вікторія, вибачте, Вікторія, дякую вам, Вікторія, величезна вам подяка. Подяка Давидович Тетяні Монобанк, Давидович Тетяні Приватбанк, Тітовій Ользі, велика вам подяка, Ольга, велика подяка, це наша україночка за кордоном, ось в Італії працює, допомагає. Дякую вам, дякую, Ольга. Мінакову Борису і Шкундіної Алі на Монобанк. Дякую. Нас мало, але ми в тільняшках. Ми все зробимо, все у нас буде нормально. Ми переможемо сто відсотків. Друзі, ввечері у нас прямий ефір. Е, ціка... Ну, я не буду казати цікавий, у нас всі, всі прямі ефіри класні, але тут буде таке, що ви ще не чули, мабуть, такого. Почуєте. Я вам дякую. До вечора о двадцятій нуль нуль зустрічаємося. Я дякую за підписку, дякую за вподобаєчку, дякую вам за те, що ви коментуєте. Україна переможе!